Ці огірки зберігатимуться стільки, скільки зможуть прослужити ваші кришки. Ніколи не пліснявіють, не зриваються, не м'якнуть. У цьому році більшість солитиму саме так. На питання, чи можна замінити листя хрону. Виноград, вишня, дуб, щириця, смородина. Зелень збираю, яку маю на участку. Гіркий перчик, горошки, лаврушка і часничок – це закладка у банку. Слідом зелень і огірки. Розводжу у воді сто грамів солі, заливаю, закриваю капроновою кришкою. Залишаю прямо на вулиці на три повні доби. Якщо ви залишите на кухні, підставляйте мисочку. Рідина із-під кришки буде витікати. Зливаю розсіл, кип'ячу, закручую ключем. Ще відповідь, навіщо перевертати? Щоб пропарилася добре кришка, щоб втяглася, щоб упевнитися, що ніде не протікає. Цей спосіб соління огірків для мене самий вдалий. Стоять ці банки по чотири роки і хоч би що.